Здоровенькі були і вітаю вас на другій серії реставрації Опелька.
Liczby nie kłamią, a ja nie tęsknię za nią, chociaż
Тюнінг задешево. До речі, Христос Воскрес. Так, у нас погода чуть спортилась, так що я буду питатися говорити громче. Вдруг чого? Петлички поки нема. Коротше, хто помне, хто старий мій підписник, зразу побачить, що у нас новий бампер, нова решітка
Дика весна пахла й цвіла, йо як цвіла, радість несла. А баби як баби, ти королева, ти сам
і чорний значок.
Гірна непомітна ріка.
Але це не все. Самий жир, як я обіцяв, бачите, які в мене пальці чисті, тому що я перешивав самостійно салон.
В понеділок я не хочу бачити тебе, бачити тебе, бачити тебе.
Пішліть, я вам покажу. Ну, тільки давайте швидко, бо габарити горять, щоб акумулятор не сів. І холодно, до речі. А, вітер, звісно, такий. Дивіться. Тут ще не дороблено, але ви подивіться на цю красоту.
Мені дуже соромно за це, соромно за це, соромно за це. В середу я оживаю, але ще не те, але ще.
Дивіться, як і обіцяв, у нас чорний салончик. Алькантара. О, все чорненьке, дивіться, все таке гарненьке. Друга сторона така ж сама. А? Я вставлю відос, який був, і фотографії, який став. Тут так само. Бачите, тут так само вже наче перешивати. Тут колоночки ще будуть, вже перешиваю. А було все отак. Отака, тільки грязна, вонюча. До речі, дивіться. Оп. Дивіться, які карти у нас будуть. Отут теж. Красота? Красота. Коротше, я купив ткань самоклеюща. У нас ще тут хватить на підлогу, на потолок і на а, подушки. Обійшлося все мені з доставкою три тисячі гривень. Я думаю, це ідеально. Я ссылочку, якщо хочете, прикріплю або особисто напишу. Пишіть в коментарях, кому потрібно. Коротше, тут все буде чорне, подсветочка. Да, зайка? Подсветка по-любому должна бути, щоб вечірком ви собі виїхали, включили подсветочку і з коханою дружиною Пили кофеєк. Капусик пили. Коротше, ще на серії все буде готово. Тепер по поводу бампера. Тепер по, по поводу бампера. Дивіться. А, був, був чорний бампер. Стандартний, не покрашений. Я купив новий бампер. А, давайте спочатку історію розкажу. Я хотів дуже противотуманки. Була решітка без противотуманок. Я заказав решітку з противотуманками. І підходжу, міряю, міряю, все добре. Але кріплення, підходь до мене, підходь до мене, поки бо холодно. Е, кріплення, коротше, цей, щоб я не кричав. Кріплення тут і тут були поломані. До речі, хто ще не підписався, підписуйтесь і підтримуйте український контент. І ставте лайки. Коротше, е, кріплення було підломані, поломані. Я думаю, хер з ним, вже закажу і новий бампер. Бампер обійшовся мені тисяча чотириста гривень. Новий. Решітка триста гривень. З противотуманками, бачите? Ну просто їх ще немає, я ще не купив. Але все буде ледовське. Коротше, окрасив бампер своїми оцими грязними руками. І так, бампер вже покрашений. Білий колір під колір машини. Пускай трішки підсохне. Також покрасив значочок чорний. Дивіться, яка красота. А? Гарненький. Да, без не, не без косяків, бо там, там пилинка де-то є, там пилинка десь є. Але буде кайф. Я надію, надіюсь, буде гарно. На краску мені обійшлось триста гривень, триста чотириста, три балончика. чотириста гривень. Думаю, ладно, вже для стилю покрашу значок. Дивіться, який значок прикольний получився. Опелеводи, а? Красота? Красота. Коротше, по машині ще буде дуже багато чого робити. Молдинги поміняти, перекрасити її, як і обіцяв. Але начало, початок положено. Так що не забудьте підписатися, поставити лайк. Перешив салону мені обійшовся дві тисячі гривень. Бампер з краскою обійшовся тисяча чотириста, двісті решетка, чотириста решетка. Коротше, і дві тисячі бампер з решеткою. Це не все.
Ти пукнув?
А? Що?
Ти пукнув?
Коротше, Ще раз Христос Воскрес! Зі святами вас пасхальними. Бо ми тут вже замерзли. Дивіться на мою дружину, вона вже бідна, бідна, бідна крутиться.
Чого вже задумав?
Все. Всім гарного настрою, гарного дня. Дивіться, яке, що вона робить. До речі, до речі, фотки прикольні получаться. Все, і не забудьте підписатися, піддержати український контент. Пока-пока.